Ісус Христос сказав: блаженні ті, хто слухають Слово Боже, і ті, хто виконують його. Ісус прийшов хрестити нас Духом Святим і вогнем. Коли на апостолів зійшов Дух Святий і вогонь, вони почали говорити іншими мовами. А в Єрусалимі тоді було свято П'ятидесятниці, і були люди зі всього світу. Тож апостоли могли говорити на різних мовах. Сам Дух Святий почав проповідувати цим людям, щоб усе було зрозумілим. А сьогодні в церкві часто не можна й зрозуміти, на якій мові говорять, бо, кажуть, треба виконувати традиції, і там говорять на староцерковній мові. Виходить, у церквах, у своєму народі говорять на незрозумілій мові. То який же тоді там дух? І чи є там учення? Бо Ісус сказав: ідіть і розповсюджуйте Слово Боже. Коли Дух Святий говорить Слово Боже, то люди каються, спасаються і приходять до Бога. Слово Боже повинне бути зрозумілим людям. Отож, якщо є Дух Святий, то Він буде говорити зрозумілою мовою.